Ось такий реальний стан справ по Tesla Model Y на зараз. Ті, що я вам тільки що відбирав, показував. 14 600. Бачите, Україна торгувала 14 14, 14 500 і американці самі забирають і перебивають. Сенсу торгувати не бачу. Ось до автомобіля 33 хвилини залишається. 14 800 уже ставка. І поки буде рости. Ну і ось ще одна. Залишається уже 15 900. Який сенс її далі торгувати? Ну, я не знаю. Да, на жаль, по ваєчкам пішли ціни вгору. Пішли. Тепер хорошу вайку за адекватні гроші стало взяти набагато важче. Потрібно, напевно, придумувати або якісь альтернативи, або, ну, інші марки, моделі, або звикати до нових цін. Ну, вайки подорожчали.